Чи траплялося вам задумуватися, чому одні люди з легкістю досягають успіху, а інші борються за кожен крок? Чому певні події або відносини повторюються у вашому житті? Карма – це не магія і не вирок. Це наслідки ваших думок, дій і рішень, які зберігаються на рівні підсвідомості. Ваша підсвідомість – це своєрідний архів, де зберігаються всі ваші досвіди, навіть ті, які ви вже не пам'ятаєте. Ось що відбувається. Негативні переконання чи емоції, закладені в минулому, можуть створити цикли невдач. Повторювані життєві ситуації – це спроба вашої підсвідомості привернути увагу до невирішених уроків. За допомогою гіпнозу можна дістатися до цих кармічних програм, зрозуміти їхнє коріння і трансформувати їх. Це не лише змінює ваше теперішнє, а й відкриє шлях до нового гармонійного майбутнього. Хочете дізнатися, які кармічні програми впливають на ваше життя? Напишіть «карма» у коментарі або приватні повідомлення. Ви заслуговуєте на свободу від минулого, і ваші відповіді вже всередині вас.